Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Старший аркан Імператриця. Імператриця символізує материнство, ріст, комфорт, творчість, любов та гармонію. День по імператриці обіцяє бути насиченим, продуктивним, наповненим можливостями для розвитку. Вплив цієї карти створює сприятливі умови для реалізації бажань та поліпшення життя. Це вдалий день для реалізації ідей, пов'язаних із творчістю, дизайном, модою, красою та доглядом. Ваші зусилля та старання будуть помічені та оцінені. Важливо діяти впевнено, використовувати свій досвід і харизму. Це сприятливий час для вирішення важливих питань, особливо пов'язаних із комфортом, фінансами, родиною, вирішення домашніх питань. Є ймовірність отримати хороші новини, несподіваний фінансовий бонус, подарунок або вигідну пропозицію. Це сприятливий час для фінансових вкладень у довгострокові проєкти. Карта радить використовувати можливості, але не витрачати гроші імпульсивно. Це час, коли варто приділити більше уваги батькам, дітям або близьким. Це хороший день для теплого спілкування, відпочинку в сімейному колі. По імператриці можливе покращення самопочуття після хвороби. У цей день варто уникати лінощів і зволікання. День сприяє активності, надмірних витрат, а також ігнорування власних потреб. Імператриця нагадує про самотурботу. Порада дня. Оточуйте себе приємними речами, створюйте затишок у просторі. Займіться тим, що приносить задоволення та натхнення. Проведіть цей день у приємній компанії рідних людей.
Зберігайте спокій, щоб своїми емоціями не заважати процесам, які відбуваються. Дякую усім, хто поставив вподобайки. До зустрічі у нових відео.